Друзі, я знову пропоную приділити декілька хвилин уваги практиці рівноваги і порозмислити разом з вами, яку величезну шкоду приносить те, що, здавалось би, тримає нас на цьому світі. Я маю на увазі себелюбство, егоцентризм, турбота виключно про себе. За турботою про свої фото, про те, як виглядає наша репутація, як виглядає наш авторитет, ми зрощуємо в собі егоцентризм. Від нього відвертаються люди, тому що егоцентризм схильний приховувати наші недосконалості, наш гнів, нашу брехню. І це наскільки стає звичкою, що з роками проникає в кожну нашу клітину. Ідея про брехню во благо стає стилем життя. І от людини просто смердить брехнею, її хитрощами, її гнівом, її себелюбством. Будь ласка, встигніть вчасно в медитації помітити ці недоліки занадто перебільшеного себелюбства. Це не опора, це гнилий міст у майбутньому, бо коли стукне сорок-п'ятдесят років, людина побачить, що вона сповнена цих морально-етичних нечистот, а часу позбавитися уже й немає. Та й методик дуже мало. Будьте обережні із ставленням себе в центр уваги, з турботою виключно про себе. Це негідно. Думати тільки про себе може тільки заядлий егоцентризм. Він закінчить життя в самотності. Хай це будете не ви.